Добрий день, діти! Діти, у нас заняття з малювання. Давайте спочатку пригадаємо, а яка у нас пора року? Так, діти, пора року у нас зима. Зараз я вам прочитаю уривок вірша Наталії Забіли «З неба падають сніжинки». З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі камашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи, як мов пухнаста ковдра ліг скрізь на землю білий сніг. Діти, давайте розглянемо малюнок. Ось такі засніжені дерева. Чим вкриті дерева? Снігом. А якого кольору сніг? Білого. А ось ялиночки. Якого кольору ялиночки? Зеленого кольору. А що лежить на землі? Сніг. Давайте намалюємо засніжені дерева в лісі. Для цього нам з вами буде потрібен аркуш, аркуш блакитного кольору, фарби зеленого, білого кольору, пензлики, серветки. А давайте спочатку зробимо таку пальчикову гімнастику. Беремо пальчики ось так і будемо сипати сніжок і казати такі слова. Сніг, сніжок, засипав пиріжок, побіліла вся земля, і дерева, і поля. Давайте з вами будемо малювати. Спочатку ми намалюємо, беремо пензлик в руки до желізного чобітка, набираємо коричневу фарбу, знаходимо середину нашого листочка і зверху вниз ми малюємо дерево. Ось так. Потім намалювали гілочки нашого дерева. Малюємо.
Помили. Тепер знаходимо зелену фарбу і малюємо ось такі ялиночки. Зверху вниз ось такі маль... ялиночки. Проводимо зверху вниз. Ось так. Чим ми сказали, земля притрушена? Білим снігом. Набираємо фарбу білого кольору і проводимо ось такий білий сніг по всьому аркушу нашого паперу. Ялиночки вкриті снігом, і земля, і дерева. Вкрита вся земля білим снігом. Діти, намалюйте вдома засніжені дерева. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!